Так, ну що, друзі, зробили операцію. Відходжу від наркозу. Нога щось болить, капець. Таке ноє гудить. Відчуття такі собі. Не дуже приємні. Ось. Просив знеболююче, але сказала, що вкололи мені в операційній. Я зараз покажу, як виглядає нога. Клали лід. Нога болить хана. Ось, буду тримати в курсі подій, що відбувається. Ну, поки відчуття такі собі не айс. Ну, заходив тільки що лікар до мене після операції, оглянув мене, побалакали з ним. В общем, вердикт такой: разрыв передней крестообразной связки полный и надрывы медиального и латерального мениска. То есть два мениска были надорваны. Я подозревал, что один только будет надорванный, но оба мениска подшивали. Вот, поэтому операция будет... Ой, операция, восстановление, реабилитация будет веселыми. Вот, а так операция прошла успешно, все хорошо. Тільки зараз поболює нога, буду чекати медсестру, щоб зробила мені обезбол, бо так прям гудить вся нога від пальців і до кульшового суглоба. Ось, якось так. Далі буду тримати в курсі і вже з завтрашнього дня буду починати виконувати вправи для відновлення. Тож сьогодні вже на зв'язок виходити не буду, сьогодні буду відпочивати, а завтра вже покажу вам реабілітаційний процес, початок його. Ось такі рухи ми виконуємо стопою 10-15 разів для того, щоб трошки поганяти кров по м'язах, щоб понапружувались м'язи, були в тонусі. Ось кругові оберти стопою також. Це просто для розробки суглобу.
Ногу в коліні поки сьогодні ще згинати не можна. Завтра, сказали, знімуть дренажну трубку. І вже від завтра будемо потрошку-потрошку згинати ногу в колінному суглобі. Ось, і напружувати м'яз можна. Ще трошки боляче, не знаю, бачите ви чи ні, але м'яз потрошку напружується. Трішки віддає в коліно і сюди на зовнішню частину стегна. Так, зараз будемо їсти. Принесли мені тут обід. Будемо пробувати.
В стране всего 2,5 человека на 1 квадратный километр.
Так, пройшло 6, десь 6,5 годин після операції. Самопочуття після наркозу порядок, максимально добре, нічого не турбує. Коліно трошки так пониває, бо є набряк. Ну, це само по собі таке має бути. Коли рухаюсь, то набагато краще себе почуваю, коли ходжу по палаті. Ось зараз вечірні такі процедурки у нас, крапельниця. Сказали, що знеболююча, для того, щоб вночі я краще міг поспати. Ось. Ще повечеряю. І, в принципі, будемо відпочивати, набирати сил. Завтра по планах знімають у мене дренаж з коліна.
Ось цей. І лікар сказав, що з завтрашнього дня можна буде починати згинати ногу в коліні потрошку. І буду додавати більш такі активні вправи в плані підйому прямої ноги вперед, назад, там в сторону і так далі. Стоячи, лежачи, буду це все пробувати робити, бо це треба робити. Добрий ранок. Сьогодні другий день після операції. Нічка була така собі не дуже спокійна в плані больових відчуттів. Сон в мене був такий приривістий, приблизно десь там від години до 2 годин міг поспати. Потім біль все ж таки мене трошки перемагав. І приходилось трошки вставати, розхожуватися. Ось, такі були у мене серії, коротше, від, ну, в середньому 1,5 години сон і десь 20-30 хвилин я рухався. Ось, і вже десь о 5:20 ранку вже не витерпів і попросив знеболення. Ось, ну, після знеболення ще трошки поспав, і от зараз буду розхожуватись. Трошки порухаємося, розтрясемо, так скажем, своє тіло. Так, друзі, включення з палати. Зараз на годиннику 12:30. Другий день після операції. Зняли мені дренаж, зробили перев'язку. Зараз лежу з холодом для того, щоб зняти трошки ще набряк з коліна. Півгодинки так полежу з холодом і будемо пробувати вже рухатись. Дозволили навіть рухатись по палаті без ортезу. Ортез, кажуть, ну, по самопочуттю, якщо відчуваєш, що не впевнений, нестабільність є в коліні, то ортез одягай. Якщо більш-менш все буде нормально, можна по палаті без ортезу ходити. Ось такі от нюанси. Полежу це півгодинки з холодом, хочу пройтись в кафетерій, випити кави, бо я майже 2 дні без кави.
І так, друзі, майже 9 вечора другого дня після операції. По самопочуттю більш-менш стабільно. Коліно трошки пониває в деяких положеннях, але це є нормою. Витягнули сьогодні мені дренаж, досить така неприємна процедура була. Почав виконувати більш активні вправи, лежачи, стоячи. Тонус м'язів стегна трошки повертається в норму, але ще досить слабка ця норма. Ось, прийняв сьогодні душ, спробував. Важкувато було, після цього так розболілося коліно, просив вколоти собі знеболююче. Ось, завтра буде виписка. Сьогодні спілкувався ще більш так детально з лікарем з приводу своєї операції. По імпресивному перелому кістки він сказав, не критично, досить там невелика така тріщинка була, і це специфіка просто самої травми, коли відбувається розрив передньої хрестоподібної зв'язки. Часто дуже відбувається цей імпресивний перелом кістки, тому що йде контакт двох кісток одна об одну, і за рахунок того, що у мене був такий досить потужний крок при бігу, при грі баскетбол, то досить сильно там була травмована кістка, і через це стався цей перелом. Але операції це не було перепоною. Ось, по мініскам підшив два мініски, буквально там по декілька швів наклав. Сказав, не критично було, але треба було це зробити, щоб в майбутньому не було ніяких нюансів, пов'язаних з мінісками. В принципі, настрій позитивний, вже хочеться додому поскоріше і прийти на свою роботу і почати повноцінне відновлення. Можна вже буде виконувати і масажі на ногу, щоб знімати набряк. Можливо, буде гематома поступово з'являтися на нозі, сказав лікар, а можливо і не буде. Можливо, вона буде більш така внутрішня, яку треба все одно розганяти за допомогою масажів та різних процедур, фізіопроцедур. Будемо цим займатися. Іншого виходу, іншого вибору у нас немає. Ось тому до зв'язку.
Их не брать. И да, вот этими красивенькими, да.
Так, ранок третього дня після операції. За мною приїхала Лерочка, буде мене забирати. Мене вже виписують, 10:05, збираємося додому. Я вже вдома зі своїми всіми дівчатами. Доця десь грається. Я відновлююсь після дороги. В принципі, дорогу пережив нормально. Під кінець нога трошки почала так понивати. Ось, але приїхавши додому, да, приклавши лід та поклавши ногу на трошки невеличку возвишеність з подушок, то набряк спав і відчуття стали набагато легші. Дуже важливо контролювати набряк на нозі оперованій та, відповідно, температуру у місці, де була сама операція. Якщо ви відчуваєте, що температура підвищена, застосовуйте лід на 10-15 хвилин для того, щоб зняти запальний процес, точніше зменшити його. Сьогодні по плану буду просто вдома, повиконую деякі вправи, порозроблюю колінний суглоб і буду, в принципі, відпочивати. Завтра неділя, завтра також більш такий домашній буде режим, домашні вправи буду виконувати. Це все для вас, звісно, засніму, та ви це все побачите у відео. Тому до зв'язку.